Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультантка з податків. Сьогодні ми говоримо про те, які кроки потрібно виконати тим особам, які перестали бути власниками контрольованої іноземної компанії. Тобто, якщо ви позбулися КІК, що ви повинні зробити, які звіти подати в Україні, щоб зафіксувати втрату контролю над іноземною компанією. Перш за все, мушу сказати, що думка податкових органів з цього приводу змінилася. Буквально рік тому, можливо, 2 роки тому, одним словом, а попередня позиція податкових органів звучала так, що якщо ви в певному році, ну, візьмемо, наприклад, 2025 рік, ви в цьому році припинили бути власником КІК, то звіт для власників контрольованих іноземних компаній ви більше не складаєте, не подаєте. Ваш обов'язок лише подати повідомлення про те, що ви втратили контроль над КІК або безпосереднє володіння, тобто ви, наприклад, відчужили долю іноземної компанії іншому власнику, або ви ліквідували компанію, одним словом, ви повідомляєте про цю подію податкові органи, на тому кінець. Нещодавно наші клієнти отримали запит, який говорить про те, що позиція ДПС така, що ще треба один звіт. Так? Тобто питання було спірне, чи потрібно звітувати за той рік власнику КІК, в якому він вже не є власником. І в цьому році податкові органи наполягають на тому, що потрібно подати звіт за той рік, в якому ви навіть частково були власником чи контролером іноземної компанії. Чому так? Ну, дивіться, одна справа відчужити КІК 1 січня і не заробити ні копійки, ну, звісно, якщо у вас податковий рік дорівнює календарному, звітний рік, але інша справа, якщо ви відчужите компанію 25 грудня, і ви фактично відпрацювала ця фірма на вас, і ви можете претендувати на дивіденди, можете претендувати на інші іноземні доходи. Одним словом, ви в цьому році були повноцінним власником іноземної компанії. Тому, ну, на мій погляд, взагалі це було б логічно відзвітувати ще за рік, в якому було часткове, навіть частково там півроку чи неважливо скільки часу. Тобто, якщо особа була бенефіціаром, контролером іноземної компанії, вона за цей рік все ж таки звітує. Ну, це було б, знаєте, логічно. Але трохи прикро, тому що попередня позиція ДПС мені подобалася, відверто кажучи, більше. Отже, що потрібно зробити тій особі, яка втратила свій КІК з різних причин? По-перше, не забувайте, що ви, якщо ви просто змінили власника, але залишилися контролером, то є поняття фактичного володіння, фактичного прийняття рішення, тобто недостатньо поставити номінала в якості засновника. Якщо ви продовжуєте приймати рішення по цій компанії, то ви просто змінили форму контролю від безпосереднього володіння до якби фактичного володіння з правом прийняття управлінських рішень. В цьому випадку вам можна подати форму повідомлення про КІК, в якій ви змінюєте форму контролю, але фактично ви залишаєтесь кінцевим бенефіціаром. Тобто це вас реально не рятує. Але якщо ви, наприклад, реально закрили компанію або відчужили долю іншим особам і більше не маєте відношення до цієї компанії, пам'ятайте, що вам потрібно подати не тільки повідомлення про відчуження долі КІК, але і звіт за відповідний рік. На жаль, його подати наперед неможливо. Ви повинні дочекатися закінчення звітного року. Наприклад, за 25-й рік ви подаєте цей звіт до 1 травня 26-го року, ну чи відповідно скорочений і до 31 грудня 26-го року повний звіт, це вже ви дивіться самостійно. Але не забудьте це зробити, тому що податкові органи надсилають листи щастя, як ми їх називаємо. Тобто вони розсилають нагадування про те, що ми знаємо про те, що у вас був КІК, не забудьте відзвітувати за такий-то рік. Ну, дивіться, логіка цього в чому? В тому, що податкова відслідковує від моменту набуття статусу бенефіціара і контролера КІК до моменту припинення вашого статусу контролера та бенефіціара КІК. І протягом цього часу від одного повідомлення до останнього, від першого до останнього, ви звітуєте. І цей момент на контролі. Також можу сказати, що в нас є вже невелика, але є практика перевірок звітності по КІК, яка полягає в тому, що податкові органи аналізували звітність іноземної компанії і перевіряли, чи правомірно платник податку, бенефіціар КІК, застосував норму про звільнення прибутку КІК від оподаткування в Україні. Тому, якщо ви звіт зробили, знаєте, так, як вам здавалося, нормально, знаєте, щоб не переплачувати консультантам та іншим фахівцям, то це зовсім не означає, що ваш звіт зроблений без помилок. І якщо вам раптом приходить запит на надання додаткової інформації чи на позапланову перевірку по вашому звіту по КІК, то ну, це не дуже приємна історія. Ви будете реально доводити, наприклад, що компанія мала активну діяльність, що вона мала всі ресурси, що вона мала персонал, інші активи для здійснення діяльності у країні реєстрації, що це не була якась номінальна контора, яка виключно виконала функції, там, я не знаю, прокладки у бізнес-процесах. Тобто будьте пильні, заповнюйте ці звіти уважно, не пропустіть фінальний звіт, Нагадаю, що зараз на період дії воєнного стану на території України санкції за прострочення чи неподання КІК не застосовуються. Ну, звісно, якщо ви виконаєте вимоги закону протягом встановленого терміну. Тобто у вас є час, щоб без стресу, спокійно, зважено вичитати свої документи, перекласти, завірити, підписати, прикріпити до <laughs> звітності з КІК і відзвітувати до податкових органів, або обґрунтувати, чому ви не повинні звітувати з КІК і чому ви, наприклад, не є резидентом України в розумінні цього законодавства про КІК і так далі. Я вам бажаю прекрасного дня. Якщо вам потрібна додаткова допомога, ви знаєте, де з нас знайти. Ми вдячні за те, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, рекомендуєте друзям. На все добре. До побачення.